Як створити сценарій в додатку Wishnya, який буде відправляти сповіщення вашим рідним, коли ви офлайн більше заданого часу? На головному екрані тиснемо на плюс, даємо сценарію назву, обираємо перший пункт «Офлайн більше заданого часу» і встановлюємо, який період має пройти, щоб сценарій спрацював. Також тут ви можете увімкнути опцію попередження перед відправкою сценарію. Наступним кроком вписуємо імейл отримувача і тему повідомлення. Щодо самого повідомлення, ви можете використати вже заготований шаблон, про це ми розповідаємо у попередніх відео, або написати його вручну. При надсиланні важливої інформації на електронну пошту ви можете прикріпити файл або додати шифрування, щоб передати інформацію захищено. Про це розповідаємо в інших наших відео. Також прямо при створенні сценарію ви можете зберегти це повідомлення як шаблон. Далі тиснемо кнопку «Продовжити». На цьому екрані ви ще раз перевіряєте правильність вказаної інформації і тиснете на кнопку «Створити». Все, ваш сценарій готовий і ви можете побачити його на вкладці активних сценаріїв. Звідси ви можете редагувати його, вимкнути, запустити негайно або навіть видалити. І після відпрацювання сценарію отримувач побачить таке повідомлення у себе в додатку.